Привіт, мої любі дівчата! Новий день, і розпочинаю його з вами. Сьогодні хочу піти в таке таємниче місце, дуже таємниче, що просто в нього нема ні сайту у цього магазину, і в інстаграмі нічого нема, і все дуже стильно і таємниче. <laughs> Як я його знайшла? Ні, почну з того, що це називається бренд rubirosas. І там продають кашемірові светри і піжами. Там малесенький бутік в Сан-Жерман. Це він єдиний і перший. І цей бренд от тільки-тільки з'явився. Зробила його дівчина, її, мені здається, фамілія Рубінські, Роза Рубінські, чи Рубі, Рубі Рубінські. Вона займається прикрасами, а зараз вирішила зробити бренд піжам і кашеміру, тому що її прадід чи дід, мені здається, дід, займався пошиттям рубашок на, як sur mesure, це називається якби на індивідуальне пошиття рубашок. Ось так назвемо його. І якби от в пам'ять про нього вона вирішила зробити цей бренд. Бутік, дизайн бутіка, і взагалі ось цей весь дизайн розробляв якийсь дуже модний місцевий дизайнер. І там все супер, все fancy і красиво. Я реально закохалася в ці піжамки, взагалі в їх стиль. Але я не знаю, що там за ціни. Не знаю. Я ніде не змогла знайти. А враження таке, що там буде дорого. Тому я йду на розвідку, що ж там таке гарне, симпатичне. А вже ж візьму вас з собою. Там, до речі, сам бутік, ну це просто довершення. Там інстаграмний бутік, там все в бархаті, такі класні шафки, ну все дуже-дуже інстаграмне. Ну, я думаю, що там буде дорого. <laughs> Якби все каже про те, що там не буде дешево. І знаєте, щось там дивилась в інстаграмі в них, і вона така каже: в нас немає знижок, немає нічого, тому що в нас нема колекції, у нас все поза сезонів і поза модою. І я така, ого, нема знижок вже. Так, мені це не дуже подобається. Але подивимось, подивимось. А взагалі не знаю, думаю, що це буде такий влог шопінг, шопінг-влог. Хочу пройтись по модним, красивим магазинчикам, щоб ви Як і я, надихнулися красивим. Можливо, це буде не про... Так, тут я стою і тут грюкає. Взагалі, думаю, цей влог буде шопінг-влог, але я хочу, щоб це був такий inspirational влог для мене і для вас, тому що хочу пройтись по красивим магазинам і місцям, щоб подивитись на красиве, не обов'язково купляти, не обов'язково, а просто от надихнутися красою. Ми раніше це називалося, і це називається window shopping, називали це зирінг. От, можливо, це буде влог про це. Якщо ви на моєму каналі вперше, то доєднуйтесь, підписуйтесь, тому що я бачу, що мої влоги дивляться і ті, хто не підписаний. Якщо ви це зробите, буде мені дуже приємно, це по-перше. По-друге, ви не загубите мене і мої влоги, коли будуть виходити нові. А також у мене дуже часто розіграші, і ви будете мати змогу в них брати участь. Так що підписуйтесь. А ще, дівчата, щоб ви розуміли, я йшла в той магазин, побачила барахолку просто на вулиці біля мене. І я вже зробила покупку. Мені здається, коли ти хоч раз купив, переступив цей бар'єр покупок на блошці, все, тебе не зупинити. Це вінтажна сукня шовкова. І я така, ну все, це просто Міу-Міу. Це Міу-Міу не менше. <laughs> Покажу вам її вдома.
Дівчата, я просто не можу не записати відео першого враження. Вийшла з магазину RUBIROSAS. Я ж то йшла подивитись на геніальний дизайн супер креативного дизайнера Парижу. Ой, як сказав мій чоловік, це не дизайн, а якась дитяча самодіяльність. Реально, там не було ніякого нічого супердизайнерського. У нас відкривають дизайнери і кращі бутіки, отам на Рейтарській. А тут, ну не вау, ну реально, нічого такого. Мені здається, на фото воно виглядає якось симпатичніше за рахунок кольорів. Знаєте, червона підлога, блакитні стіни, і воно якось за рахунок кольорів, напевно, на фото виглядає симпатичніше. Але в житті, ну воно якось не вау, недорого зроблено, не знаю. Це по-перше. По-друге, піжамки. Піжама коштує 290 євро. І вона просто бавовняна, якби нічого особливого, але ціна 290 євро. Але найдивніше – це якість. Подивіться, я вам прикладаю фотографію, просто подивіться на це пошиття. Мені здається, за таке пошиття українського б дизайнера розіп'яли. Розіп'яли би просто. Тягали по Threads і Фейсбуку, і Інстаграму, напевно, місяць. От як ви думаєте? Помилували б чи розіп'яли? Мені здається, розіп'яли. А тут, дивіться, нормально. Вважається це нормально. Я подивилася дві піжами в двох розмірах. І на обидвох була така історія ось цими шовчиками. Тобто це не випадковість, це дизайн. І мені здається, такі піжами в нас шили, напевно, років 7-8 назад. Вони були у тренді. Всі шили такі піжами бавовняні з тонкої бавовни. Всі їх носили в місто. І це було модно от реально 7-8 років назад. У мене навіть була така піжама. Чоловік такий, в тебе ж була така. <laughs> Ну, але це правда. Ну і вони не коштували 290 євро. Тому, що ми скажемо, який ми скажемо вердикт цьому бренду?
Мені чоловік сказав, що це, знаєте, якийсь бренд розвага такої модної girl Парижу, і її друзі-модники це, знаєте, розпіарять і розкуплять. І, до речі, піжами вже були, ну, більшість кольорів розкуплена. От в єдиному кольорі, оцьому було в блакитному S і M, а всі інші взагалі не було розмірів. Так що, бачите, якість посередня, але піар робить своє. Напишіть, яке ваше враження щодо цих піжамок і взагалі бутіка. Що вам сподобалось, а що ні. Тому що, бачите, я йшла дивитись супердизайн, а прийшла і побачила, що українське взагалі не гірше, а навіть краще. От таке резюме моє. Другою нашою точкою в нашій inspiration карті, <laughs> inspiration подорожі буде бутік новий від Saint Laurent. І це не просто бутік одягу, це книжкова крамниця. І там продаються книжки, якісь пов'язані з модою, фотографією, журнали. Але також там є маленькі objects, тобто предмети від Saint Laurent. І зараз це вважається прям обов'язковим місцем, куди треба зайти, подивитись, надихнутись, купити якийсь журнал чи якусь дрібницю від Saint Laurent. Я декілька разів проходила повз, там неймовірно красиво. Це, знаєте, не просто простір як магазин, це більше місце красивого інтер'єр-дизайну. Там і мармур, і бетон, от все, як я люблю. І так, там продаються журнали, книжки, платівки. І там, знаєте, є і недорогі ціни, але є і щось таке більш дороге.
Обіцяла вам зробити невелику розпаковку своєї покупки з бложки. Це ось така шовкова нічна сорочка вінтажна. Чим вона мені сподобалась? По-перше, це авжеж колір. Тут на камері він такий ніжно-ніжно-рожевий. В житті він більше персиково-рожевий і він аж горить. Я не знаю, як передати ось це прям неймовірний колір. Тут він не такий симпатичний, але повірте мені. Також мені сподобалось, що тут є ось така вишивка, бачите? Вона якраз мені і нагадує Міу-Міу, тому що там люблять такі бантики. І також мені сподобалось, що по краю вона ось так оброблена, бачите? Що також додає цікавої деталі. Думаю її носити з оверсайз сорочками. В мене така є блакитна, і вони класно комбінуються. Я вже приміряла вдома. А також восени, мені здається, буде симпатично з светрами. Коштувала вона 20 євро. Я думаю, що це гарна покупка. Особливо за цей прекрасний <laughs> рожевий персиковий колір. Що скажете, як вам? Мені прямо дуже-дуже симпатично. Бачите, як переливається шовк? Краса. Дівчата, так як у нас був такий влог дуже inspirational, тобто інспіруючий, надихаючий, то я вирішила, що треба під кінець трошечки заземлитися. Ну, не тільки ж прям інспіруватися тільки, правильно? Тому я вирішила піти в Cos і подивитися нову колекцію. Мені сподобалася одна спідниця онлайн, і дуже схожа є у Zara, і я вирішила зайти подивитися на неї і показати вам, що ж цікавого є в новому сезоні, в новій колекції. Я знаю, що вони ще довозять якісь літні речі, але мені здається, вже час і осінніх речей прийшов. Тому зараз підемо в Cos, подивимося, що ж там є цікавого.
Я вже назбирала речі, і так вийшло, що мені сподобались і такі досить літні, зараз будуть літні образи, а вже завезли прикольні осінні речі, і наступні будуть осінні. І знаєте, дуже часто буває, що я заходжу в cos і думаю, ну мені нічого не сподобалось, а потім <laughs> мені багато що подобається. Зараз така ж ситуація. Так що будемо приміряти. Перший образ досить літній. На мені рожеві шорти, тут не дуже видно колір, але вони прям ніжно-рожеві. На мені 26 розмір, але вони завеликі, бачите, прям треба було брати 25-й. Хоча зазвичай в мене 26 розмір джинсів, 36 в Massimo Dutti. Тому шорти класні, в них класна довжина і колір. І мені подобається ось це поєднання рожевого з червоним. Тому просто, якщо вам навіть не подобаються шорти, <laughs> придивіться до цього поєднання рожеве з червоним. Поло з шерсті, такої тонкої. І воно є в червоному кольорі, в сірому я точно бачила, можливо, ще якісь є на сайті. Мені воно подобається, класна якість шерсті, дуже тоненька, гладенька і приємний відтінок. На мені розмір S. В принципі, суперкомфортно, класно влітку, в місті, під багато речей, під джинси підійде. Ще один образ, і, до речі, це поло чи футболка, це з чоловічого відділу, це шовк, мені здається, у складі. І мені сподобався колір, до речі, прям супер. Дівчата, хто більш високого зросту і в кого більш довгий торс, тому що, бачите, вона така досить довга. Придивіться до цієї футболки. Класна якість, взагалі відчувається на тілі прекрасно. І колір мені подобається, і горло класне. На мені розмір S, щоб ви знали, в мене зріст 170 приблизно. І, до речі, шорти, це інша модель, вони більш короткі. І це, до речі, розмір 26, той самий, як в попередніх шортах, але вони прям сіли гарно. Але мені здається, що в них різної довжини, <laughs> бачите, як це показати, у них різної довжини шорти. Бачите, вони прям помітно різні. Я не знаю, якось вони так дивно зшиті, що вони якось дивно... От, бачите, от я стою, і вони <laughs> різної довжини. Але шорти прикольні, мені подобається їх довжина. І просто от якщо брати ось цю штанінку, то мені подобається, як вони сіли. Ось ця якось, тут є якийсь брак, на неї не дивіться. Мені подобається їх колір, класний. Як бачите, 26 розмір, сів гарно. Але от якась така дивина. Ось такий літній образ мені подобається. Класний, комфортний. Шорти прям класні.
Плавно переходимо до осінніх образів. І подивіться просто на цей прикольний светр. Він з горлом, але з короткими рукавами. Мені подобаються подібні, тому що мені іноді, знаєте, не подобаються довгі рукави, і от люблю такі короткі, наче футболка. Але щоб це була шерсть чи кашемір. Це 100% кашемір, дуже м'якенький, реально рекомендую. На мені розмір S і коштує щось там 150 євро. Я скомбінувала з такими штанами. Це tapered leg. Бачите, вони такі трошечки завушені донизу. Мені не сподобались ці штани, одразу ж кажу, тому що тут 26 розмір, він трошечки завеликий, а 25-й замаленький. І тобто не туди, не сюди, не знаю, ну, мені не сподобалося, як вони на мене сіли. Але виглядали на вішаку дуже симпатично. Але ось ця кофта, я рекомендую, я подібну купила собі на знижках от зараз. І класний варіант, знаєте, взимку в машині, наприклад, чи восени, коли не дуже холодно. Під джинси буде прикольно, колір класний. Дівчата, тепер просто зірочка цього огляду. Ось цей светр. Я не можу. Наскільки він м'якенький, це кашемір. Він такий мохнатенький, бачите, пухнастий. Це зараз стало модно робити ось такі пухнасті кашемірові речі. Щоб ви розуміли, я купила майже такий <laughs> самий, але сірий, на знижках в Абсолют кашемір. Ну, урвала, тому що він коштував в два рази, навіть більше дешевше. Але ось тут, ну тут такий колір. Просто неймовірно гарний. Як я люблю. Пугавки, ось ці застібки, вони в тон з шерстю. Я таке люблю, коли не роблять, знаєте, стандартні, звичайні якісь контрастні, а виготовляють ось такі от прямо в тон. І на мені розмір S. Подивіться, наскільки ж він комфортний і м'якенький, ви навіть не розумієте. Він буде неймовірно класно з джинсами. Зараз я його приміряла з такими хакі-штанами. Також симпатично, до речі, і колір їх мені подобається. Але щось робиться з розмірами в cos, тому що у мене розмір 36 їх штанів. Я зараз навіть в штанах cos, дуже схожих на ось ці, вони в розмірі 36, вони на мені ідеально. Цей 34 розмір. Я поміряла 36, вони завеликі. 34 сидять так, як раніше сидів 36.
У мене талія десь 66, я не схудла, ні, <laughs> може навіть потовстішала. Талія 66, бедра щось там, напевно, 94, ну, от 34 сів гарно. Ось так вони виглядають, бачите, такі прям оверсайз, але прикольно так під балетки. Класний колір, трошки можна підгорнути чи підрізати, якщо вам задовгі. Але цей светр, подивіться, наскільки класно. Просто м'якесенький, як хмаринка. Ой, боже, смішну історію розкажу. Мій кіт, він просто, я не знаю чому, дуже обожнює нападати на справжнє хутро. Я навіть купила йому такого зайця, пам'ятаєте, брелочки, як ми вішали на сумки, з такого, типу, з натурального хутра, типу як овчини, я не знаю, якогось зайця Рекс, ну, щось таке м'якесеньке. І це його улюблена іграшка. І колись до нас зайшла дівчина в натуральній шубі дивитись квартиру. І він реально <laughs> просто нападав на неї, він прям пригав на неї. Він не міг заспокоїтися, він прям хотів на неї пригнути і з'їсти, напевно. І чоловіку навіть довелося його тримати, щоб він не нападав на цю дівчину нещасну. На цю шубу, будемо відверті. Дівчина там була так, по боку. Так ось, коли я принесла ось такий светр від Absolu Cashmere, який я придбала, він такий на нього, такий нюх, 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 і потім як напав на нього, я ледве видрала. Так що шерсть майже як натуральна, як справжній зайчик. І дивіться, під ці ж штани кольору хакі я приміряла рожевий кардиган. Він неймовірно ніжного кольору, не занадто барбі, не занадто такого дитячого рожевого. Він ніжно, пильно-пудрово-рожевий. Мені неймовірно подобається цей колір. І ось це поєднання рожевого і хакі, напевно, одне з улюблених. Я, до речі, шукала собі рожевий кардиган під мої зелені штани. І зараз я, до речі, примірю ось це разом. Мені подобається, що в цьому кардигані ось ці застібки, вони в тон з шерстю, тому що це дає такий більш дорогий вигляд, ніж коли вони такі контрастні, стандартні пугавки. Ось тут прям гарної якості фурнітура, мені подобається. До того ж, цей кардиган є також з довгими рукавами, такий же кропнутий, тому якщо вам сподобався, але ви хочете з довгими рукавами, він є. Це на мені розмір S, підійшов ідеально.
До речі, приміряла ось цей ніжно-рожевий топ зі своїми яскраво-зеленими штанами, до речі, від Cos. Мені прям супер подобається це поєднання кольорів, мені прям подобається взагалі цей светр. Не знаю, чи нормально, що він з короткими рукавами, чи буде це комфортно, але мені здається, виглядає прикольно. І під джинси буде також класно. От, наприклад, давайте зараз прикладу просто ось так. І ми ось так от подивимось поєднання кольорів. Ну, також нічого. Класно виглядає. Можливо, зараз собі придбаю цей легенький кардиган. Давайте покажу, що я тут наприміряла, бо треба взяти інші речі. Ось ця шовкова чоловіча футболка. Ось цей код на поло і розмір, до речі. І рожеві шорти. І давайте покажу вам коди. Ось це светр хмаринки. На мені був розмір S, ціна 200 євро. Так, не дешево. Ось це светр з коротким рукавом, також розмір S. Я сьогодні взяла всі S-ки. Штани, розмір 34. Потім білі штани, які не сподобались, як сіли мені. Можливо, треба було 34 поміряти, але я думаю, що вони були б занадто в обтяжку. Шорти. Розмір 26.
Наша примірка закінчилася. Сподіваюсь, ви придивились щось цікаве для себе, тому що я зараз іду і думаю про ось той рожевий кардиган з короткими рукавами, який ідеально підійшов під мої зелені штани. Тому що я прям давно шукала подібний кардиган. А наш влог добігає кінця. Сподіваюсь, що ви не тільки надихнулися і подивились прекрасне, але ще ось була така хвилинка корисного, огляд на cos. Я сподіваюся, що ви... Ой, машина ще зіб'є мене. Так, шуршим далі. Я сподіваюся, ви підписані на мене, а якщо ні, то обов'язково підпишіться. Я прямо кожному підписнику радію, у мене ще їх не так багато, тому прям радію кожному. Я вас обіймаю, цілую, бажаю класного тижня. Обіймаю, пока-пока.